Всім привіт! Хто місить болотисько на зубатій гумі, того не здивуєш. Права нога, внутрішня сторона, трошки підпалили, мотик положили, а самі не встигли злізти. Причина всім відома, ця частина нас трошечки обпалює. Обмотувати тканинами вони облазять, то не, мені не подобається це рішення. Єдине рішення хороше ось. Дивився, щось готове, похожого нема. Вирішив нарешті собі зробити сам. Перекрити оцю зону, щоб вона була захист, як тут. Якщо притулив ногою, щоб штани лишились цілі. Картон – це сила. Робимо трафарет. Довжина, ширина і що це буде. Під руку попадається совдеповська кастрюля медицинська. З неї вирізаю ось таку заготовочку, молоточок робить чудеса. Кріплення придумав так. Це ми кріпимо до заводського болтика, а тут приварюємо гаєчку з нержавійки. Ось сюди зварка буде всередині, щоб її не було видно зовні. А зверху на дві точки приварюється пластинка. В цю пластинку ми продінемо хомут. Це хомут від пильника рульової тяги від автомобіля. Я його поміряв по діаметру, підходить. Ось так, і він зажметься ось тут. Ось таке буде кріплення, схоже на заводське. Покажу, як виглядає третя рука. Виглядає ось так. Все виставлено, можна приварити. Забув скрутити напругу, трошки пропалив. Нічого страшного. Чистим, гладим, дістаємо проставочку, вставляємо туди хомут і погнали їх ставити. Аби добре виглядало, то ми трошки полірнем. Кріплення виглядає ось так. Друге кріплення ось тут. Конструкцію назвемо «Пан сам склепав», свою роботу воно робити буде. Зараз поставлю і покажу. Кінцевий результат виглядає ось так. Свою роботу воно зробить. Це краще, чим тканиною обмотати. Мені більше так подобається. Нога не дістане, свою функцію вона зробить. Моя робота виглядає ось так. Нога не дістане. Хто бере броди, приваріть сюди гайку М шість з нержавійки і закрутіть болтик. Отак вам скаже дякую. На цьому все. Кому цікаво було, ставте палець вверх, пишіть свої коментарі. Goodbye.